Привіт! Вітаю на ТиШеф! Мене звуть Ілля Сьомін і я шеф ресторану Тін-Тін. Сьогодні я покажу вам, як приготувати салат з кускусом, не використовуючи жодної термічної обробки. Що таке кускус, знають ще з дванадцятого сторіччя. У той час, коли у Київській Русі писали слово полку Ігорєвим, у Магрибі, у Північній Африці, вже з'явився кускус. Готується він із суміші манки та борошна з твердих сортів пшениці. Для приготування нашої страви нам знадобиться. Як бачите, сушеної лапки кажана та яєць нільського крокодила нам не знадобиться. А всі ці продукти ви можете купити в METRO. А тепер до справи. Спочатку відкриваємо кускус та висипаємо його в піалу. Далі заливаємо кускус розсолом з консервованих помідорів. Тепер накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на п'ять-сім хвилин. Тепер ми робимо крем з сиру фета. Для цього нам знадобляться фета, молоко та олія з в'ялених томатів. Чим унікальний цей рецепт, окрім інгредієнтів? Тим, що в нас зовсім не залишиться відходів. Усі продукти підуть на приготування страви. Тепер перевіримо, чи готовий наш кускус. Готовий кускус не повинен хрумтіти на зубах. Повернемось до наших консервованих помідорів. Нам потрібно зняти з них шкірку та зробити пюре. Подрібнюємо в'ялені помідори, цибулю, кінзу, м'яту та цедру лимону. Додаємо подрібнені овочі, зелень, сушений гострий перець у наш кускус. Тепер ретельно все перемішуємо. Додаємо сіль, цукор за смаком та олію з в'ялених томатів. В окремій тарілці замішуємо маш-салат, бебі-шпінат та руколу. Додаємо сіль, перець та олію з в'ялених томатів. Сервіровку нашої страви починаємо з крему. На крем викладаємо наш кускус та мікс салату. Тепер ви можете приготувати цю красиву страву вдома. Смачного! Сподобався рецепт? Тисніть лайк, а у коментарях напишіть, скільки разів я сказав слово кускус у цьому відео. Серед усіх тих, хто правильно порахує, я розіграю слово полку Ігоревим. Жартую, ми розіграємо сертифікат на тисячу гривень у METRO. Ім'я переможця шукайте під хештегом ТиШеф у коментарях. Тому не забудьте підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. І, звісно, залишити коментар під цим відео. До зустрічі на ТиШеф!